дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року Корольовський районний суд міста Житомира ухвалив рішення перенести розгляд справи щодо визнання незаконним та скасування рішення Житомирської обласної ради про розірвання контракту з генеральним директором обласної лікарні Богданом Леськівим. Про це під час засідання оголосила суддя Віра Шкиря. За її словами, перенесення відбулося через неявку на засідання дев'ятнадцятого червня представника третьої сторони обласного департаменту охорони здоров'я.
У зв'язку з перебуванням на лікарняному представник третьої особи просить відкласти розгляд справи, при цьому на підтвердження своїх повноважень вилучено ордер про те, що Кирилюк Віталій Леонідович є, представляє інтереси Департаменту охорони здоров'я.
Дмитро Вернидуб, адвокат Богдана Леськіва, говорить, що він проти перенесення засідання.
Нагадаю суду, що у нас восьмого травня не відбулося судове засідання, двадцять четвертого травня фактично не відбулось початку розгляду справи по суті, і сьогодні дев'ятнадцятого нуль шостого. Тому вважаємо, що це є чергове намагання затягнути розгляд справи.
Житомирська обласна рада вважає, що перебування на лікарняному є поважною причиною для неявки, просимо задовольнити. Клопотання підтримати.
Суд вважає за необхідне відкласти розгляд справи на іншу дату. Іншою датою е, призначити перше липня дві тисячі двадцять четвертого року, чотирнадцята нуль нуль година.
Нагадаємо, сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року на сесії обласної ради депутати ухвалили рішення розірвати контракт з генеральним директором обласної лікарні Богданом Леськівим. двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року він подав позов до суду, аби визнати незаконним і скасувати рішення обласної ради. Леонід Харшан, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.